Захищати канал TVI взялися місцеві медійники та активісти громадських організацій Прикарпаття. На Вічовому майдані вони організували своєрідне театральне дійство. Молоді люди намагалися показати своє бачення того, як можновладці впливають на пресу. Кого не можуть зламати, закривають рота. Саме так переконані організатори акції вчинили із телеканалом TVI.
Хочемо бути з ними солідарними, хочемо показати, що в Івано-Франківську теж і громадські активісти, і студенти, і підприємці, і представники різних громадських організацій, їм не байдуже те, що відбувається з свободою слова в Україні. В тому числі з тим, що свого часу це було з Лівим берегом, свого часу це було з Миколою Княжицьким, коли до них позови судові відносилися. Так, зараз телеканал TVI є практично прикладом того, як згортається свобода слова в Україні.
Лише упродовж серпня, констатують активісти, більше 60 кабельних компаній вимкнули TVI зі своїх пакетів. Щоденно тисячі людей в різних містах та селах країни втрачають можливість бачити його в ефірі. Натомість представник Нацради з питань телебачення та радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов запевняє, на Прикарпатті проблем із трансляцією каналу TVI немає. Переведення його, як і більше десятка інших телеканалів з аналогу в цифровий пакет – ніщо інше, як вимога часу.
Говорити, що хтось відключив канал TVI чи спеціально його переніс в цифру, неможливо. Від 13 і 14 каналів, відповідно, були переведені. І це процес, і це було рішення провайдера. Ми не можемо впливати на діяльність провайдера, так само, як і тиснути на нього зараз, як проходить пікетування вже другий день в Коломиї. Я вважаю, що це просто тиск на провайдера. Давайте тоді скажемо, що зник з аналогового ефіру канал М2. І будемо пікетувати провайдера через цей канал.
Крім того, каже Ігор Маслов, у Верховинському районі TVI взагалі має діючу ефірну ліцензію. Попри це, акція на підтримку телеканалу є всеукраїнською і завтра вона прокотиться всіма містами держави.